Привіт. У мене питають, мої ж питають, кажуть: "Вова, підскажи, будь ласка, бо клієнт дуже питає, у ліхтар Відекс надо акумулятор з напайкою чи без напайки?" Ну, то есть у нас є акумулятори з напайкою, є без. Зараз покажу. Ой, якщо встану. Паузу нажми. Так от дивіться, показую, значить, дивіться. Ну, перше, що треба, я вважаю, що треба резинку. По-любому, в аптеку йдеш, купляєш резинку, натягуєш на акумулятор, і тоді можна і той, і той сюди всунути. Він залізе аж на раз, два, три. Но якщо без резинки, то, на жаль, всунуть його не вийде. Зараз я поясню вам маленьку причину, чого. А ви запам'ятаєте, ти теж запам'ятовуй. Ви ж у мене питаєте: "Володимир, скажи, з напайкою чи без сюди всунеться?" Значить, дивися. Значить, берем ліхтарик, берем ліхтарик, берем батарею і всовуємо її, просто берем і всовуємо ось сюди, ось всовуємо отак. А лучше дві отак всунуть. Дві зразу, якщо всунеш, одну з напайкою, одну без. Він буде пахати супер довго. Дуже довго буде пахати. Обіцяю, гарантую. <clears throat> Паузу нажми. Я вам що скажу, мужику. Мужики, якщо ви дійсно настоящий мастер, ви всунете будь-який акумулятор в будь-який ліхтар. Так що дерзайте.
Що воно там? А чо тут?
Я вам даже коробочку відкрию.
А на українському чи на російському R вводить?
Ось, ну, берете і суйте сюди, суйте.
Не видно.
Все, що ви сюди всунете, можете сувати. Женя, на тобі ось акумулятор до цього ліхтарика.
Угу.
І на тепер всунь сюди з напайкою чи без. А ну скажи, який лучше сюди підійде? Чув? Алло. Кажи, який лучше підійде, з напайкою чи без?
Я на такі вопросы не отвечаю.
Чого? Ну ви ж мене питаєте, з напайкою чи без сюди всовувати.
А давайте тут даже попробуємо без напайки всунути. Ну, не влізть.
О, я думаю, скутера треба сюди примотати.
Девушка, понятно.
Да, а, може непонятно. Кому непонятно, звертайтесь, я вам поясню.